Тут я на стратсесії сьогодні постійно вибиває мене з таймінгу, тому вибачте, що я 2 дні пропустив. Значить, що відбувається? Ну, по-перше, дійсно, не проста ситуація на фронті. Там позавчора 990, сьогодні 1000, близько тисячі вбитих ворогів. Це показники середні по 2025 року, тобто інтенсивність зберігається. Ворог за останні 2 дні взяв 4 населені пункти, чи просунувся у них. Це Харківська область, Ізюмський район і на Запоріжчині. Але не можна сказати, що це суттєве просування. Воно все одно в рамках нашої оборонної системи, до якої ми можемо відступати. Головне не пропустити ворога за межі ще недобудованих ліній. На Дніпропетровщині, на Запоріжчині, на Херсонщині. На Харківщині, до речі, з цим складніше, але ну, бо є сподівання, що ворог віддасть всі там окуповані території. <clears throat> Головна новина вчорашня – це, звичайно, обшуки НАБУ у Тимошенко. Тимошенко забрали телефон. Ну, це, звичайно, близько вже до констатації закінчення історії Батьківщини. Чому? Ну, тому що відновити потім репутаційно їм буде фактично неможливо. Боровчиння з корупцією, яку взяли за корупцію, як би вони зараз не намагалися <clears throat> застосувати своїх адвокатів чи лобістів, ну, основна неприємність для них вже є. Це не смерть поки що Батьківщини, але дуже-дуже близько до неї. Не відбулось поки призначення Шмигаля, взагалі з призначеннями складніше, але дожали депутатів, вони проголосували за відставку Малюка, хоча спочатку були проти. До речі, Батьківщина дала голоси там, хоча обіцяли не давати за призначення жодного голосу. Чи не знайдуться сьогодні голоси на призначення Федорова і Шмигаля? Подивимось. Ну, принаймні, Давід Арахамія там бігає, домовляється. Фракція дуже ображена на президента. Президент обіцяв праймеріс по кандидатах і <clears throat> всього цього не зробив. Тому ображена фракція буде, звісно, зараз ставити палки в колеса. Вчора ми вийшли від аналітичних центрів, і коаліція бізнес-спільнот, офіс шеф-економіста був, власне, автором цього документу. Ми вийшли з заявою щодо ПДВ на ФОПів. Там процес іде, все під контролем. Мінек, Мінфін погодились вже з нашою аналітикою, так що буде все чудово. Я переконаний, що ми все ж таки доб'ємо ситуацію, доведемо її до позитиву.
Вчора було кілька звернень до мене по блокуванню податкових накладних системному. Зв'язався я вчора з Лесією Карнаух, з очільницею податкової служби. Вона все прийняла, йде робота по виявленню, в чому ж там проблема з'явилася. Бо блокування дійсно суттєво скоротилося і ну, там реально наводиться лад. Якщо давайте знати, якщо у вас системні проблеми, не точкові, не разові, а системні проблеми з блокуванням, з критичністю, будемо це вирішувати. Ось такі наче новини на сьогодні. Трек мирної угоди. Ну, подивимось, що буде в Давосі, чи дійсно зустрінуться Трамп і президент, чи дійсно буде підписана угода на 800 мільярдів, і головне, чи буде підписана угода про безпекові гарантії. Чекаємо на це, ну і чекаємо на результати Давоса. Про Давос я окремо вам розповім, друзі. Всіх обіймаю, тримайтеся і точно переможемо.